Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу, як ми відпрацюємо з тими контактами, ми, які отримали допомогу. Тобто у нас були звернення до Нової Січ і талон сформували. Від сорту відфільтровуємо, у нас таких тисяча триста п'ятдесят дев'ять процесів. Тепер я додав ще один етап, тоді, коли пакет виписано. Саме для цієї партії відпрацює так, як я показую. Тому зараз ми виберемо всі контакти і переведемо, і я переведу безпосередньо у інший статус. Тобто це масове редагування, і змінимо етап на на пакет, пакет видали, видали пакет. Ось, ось цей етап. А тепер, що у нас відбудеться в цей момент? У нас запишеться значення один, одиниця у відповідне поле картки контакта. Зараз ми перейдемо до контактів, і я таке поле додав. Тобто ось на прикладі цього контакту зараз побачимо. А, так, Зубенко. А, тут є нюанс такий. Обов'язково треба, щоб був о, тип контакта вказаний. Ось кількість допомог, саме це поле у нас тепер є. І в це поле, це поле е, зашито. Тобто в ньому, в нього буде записуватися е, значення е, кількості допомог, саме допомог, яку людина отримала. Тобто талонів може отримати будь-яку кількість, але кількість допомог згідно з або кількістю талонів, звісно, тому що у нас у відповідному статусі задача знаходиться, і коли людина отримує талон, то ми відповідний статус повинні перемкнути, або тоді, коли ми справді знаємо, що людина отримала талон, і також робимо. Тобто ми руками сюди внести нічого не зможемо. Це автоматично буде сюди заноситись кількість тих допомог, які людина отримує за фактом. Тобто ви бачите, що зараз у нас статус процесу такий. Після того, як ми переведемо його у пакет отримане, отримали, запишеться сюди одиничка.
Так. І ось я відповідну дію використовую: записати значення в додаткове поле в зависимости від кількості процесів клієнта. Тобто ми переглядаємо всі процеси у статусі пакет видали. І якщо таких процесів один, то записуємо одиничку кількість допомог. Якщо таких процесів два, то двоєчку. І якщо таких процесів п'ять, то п'ятірочку. Тобто ми в такому випадку будемо відслідковувати, скільки ж людина насправді отримала наших у нас допомог. Переходимо у попередню вкладку, там, де ми змінюємо саме, саме статус. Ну і відповідно зберігаємо. Тобто всі наші задачі, які зараз знаходились у талон формували, змінять свій статус. Це не миттєво відбувається за деяким, за, за деякий час, ось бачите там, тому що доволі багатий, великий масив даних. Ось, для того, щоб е, переглянути саме, що нам треба зробити, ми ось можемо так зробити. Так, пакет видали, до речі. І переглянемо, що ж у нас, наприклад, з цим контрагентом, з цією людиною вийшло. Знову ж таки, бачимо, що пол не определен, змінюємо на жінку і бачимо, що кількість допомог один. Тобто все спрацювало, все окей. Тепер, ось у контактів я зараз додам трошки інший спосіб відображення. Так, навіть не таблицею, ні. Я дуже не полюбляю цей спосіб. Ось такий варіант. І е, виправлю тут трошки, додам ще одне поле, яке ми зможемо е, переглядати. Тобто е, колонки таблиці контактів, контактів. І здесь ось кількість, кількість допомог, яку людина отримала. І е, це поле ми витягнемо трошки вище. Ось, наприклад, сюди. Ось таким чином зробимо. Зберігаю для себе і е, всім особисті налаштування. І зберігаю для всіх. Тепер, що ми бачимо? Ми бачимо ось таку, е, ось таку систему. Тобто е, передивляємось наших е, так, На видачу талонів. Ось люди, люди, які у нас отримували. Ага, здається, здається, тут також треба це поле вивести. Ну, є особливості у системи. Ось, тому, тому ось так. От, знову ж таки, ми тут кількість додамо. Ага, кількість є. Але вона десь, десь далі дуже. Кількість допомог. Ось таким чином ми витягнемо. Ось так. Збережемо. Так, і для всіх користувачів. Тобто ось таким чином зробимо. А, так. Ну, можемо, можемо а, переглянути чи так, чи так, це вже не суттєво. Здається, краще, краще все ж таки з бізнес-процесу переглянути, чи, чи все, все гаразд. Що там у нас по кол-центру? По кол-центру було тисяча триста п'ятдесят дев'ять, тобто цифра у нас повинна ця а, повторитись. Так, бачимо, що так, все. І відповідно у нас у людей... Ой, яка ж... Що ж я таку глупость написав? Перепрошую. Жінка. Зберегти. Тобто бачимо, що записано. Тобто все працює, все окей, все гаразд. Пробуйте, тестуйте. Давайте якісь там коментарі, буде дуже корисно.